Минуле. Що з дитинства найбільше вплинуло на особистість?
По-перше, що вплинуло на особистість? По-перше, таке відчуття, що людина жила не дуже в таких, скажімо так, гарних умовах, що людина жила не дуже, як то, як би це сказати, не дуже, ну, зажиточно і так далі. Тобто тут я бачу, в мене першими картами випадає той момент, що я хочу заробляти і мені треба заробляти. Тобто в мене є, скажіть, я вам скажу, оця жага до заробітку, в мене є... Я хочу вилізти з цієї картинки, я не хочу так. Дуже схоже, я вже про когось таке казав. Прям дуже-дуже схоже. Прям тут до грошей, але ми йдемо до грошей тільки тому, що є ще якась, скажіть мені, я вам скажу, ще якась ситуація. Тут або хтось хворіє тяжко, і в нас як будто нема змоги його лікувати, або хтось, скажімо так, тобто жага до того, аби йти до чогось такого високого, великого, об'ємного, є привитою, давайте скажемо так, якоюсь людиною, яка може або хворіла, або помирала, і не було грошей лікувати. Тобто щось такого. Ми хочемо піти від цієї бідності, ми хочемо піти від цього моменту, коли ми, скажімо так, чогось не можемо і в чомусь нуждаємося.
Чи були в дитинстві або в підлітковому віці значущі події, що вплинули на подальше життя, формування особистості?
Щось я тут бачу якесь несприймання себе, все ж таки до якогось основного періоду життя. Тобто це, скоріш за все, до підліткового віку відноситься, несприймання себе, нерозуміння, як, куди себе діти, умовно кажучи, куди себе подати, як себе розкрити і так далі. Дуже багато якихось комплексів і дуже багато від оточуючих нас або трошечки булили, да, булінг був, або нас не сприймали, в принципі, свому. І це людину, скоріш за все, замкнуло. Тобто людинка замкнулася в собі, людинка деякий час була такою відлюдною чи що, але дуже-дуже мені десь якісь періоди, де ще жертви іскушення в плані це у нас отшельники, це отшельники, які, скажімо так, добровольне отшельничество. Тобто ми в собі закрились і ми стали оцею одиницею.
Як проходили шкільні роки?
Ну, про навчання тут у мене дуже спокійно, у мене ще таке відчуття, що людина, як би це сказати, ні, це не до цього.
Може, щось давав екстерном, може, ну, в мене тут колісниця падає як такий розвиток, або ми щось давали екстерном, або ми щось закінчували раніше і так далі. Тобто, ну, сказати, що був прям зубрилою заучкою, не скажу, але вчився, кажуть, що в принципі добре, і в принципі, ну, навчання проходило достатньо спокійно.
Стосунки з батьками, однолітками.
Так. Тут, в принципі, ви знаєте, мені показують достатньо спокійну картинку. Це, мабуть, єдина людина, в якої достатньо спокійна поки що картинка на моїй пам'яті. Хоча можу помилятися, вже не пам'ятаю. От, достатньо спокійна картинка з відношеннях з мамою. В принципі, своєму достатньо спокійна, але там, скоріш за все, знову ж таки, це то, про що я говорю, там за те, що да, не вистачає людині підтримки батьківської і так далі, це можуть бути пережитки Радянського Союзу і так далі, коли люди боялися якоїсь відповідальності, коли не хотіли кудись там лізти і так далі, і осаждали своїх дітей вилазити на якісь там, скажімо так, відповідальні посади і так далі. Тобто тут від маминої сторони, тобто мама мене трошечки, можливо, держала в рамках. А от з татової сторони, тато у нас був достатньо, скоріш за все, характерний. От тато, скоріш за все, такий трошечки, як би сказати, не жорсткий. Ладно, назвемо його характерний, най буде так. Тато у нас був досить характерний, але сама картинка відношень з батьками у мене достатньо спокійна.
Теперішнє. Як проявляє свою любов та турботу?
О, Боже, який ловелас. Дуже така лояльна до любові людина, дуже така падка, скажімо так, на увагу, дуже такий, скажіть мені, ну прям ловелас ловеласом, вміє і гарно розказати, вміє гарно пообіцяти, вміє гарно себе проявити і так далі. Ось в цих ділах тут де, а от тут, от, та ви що? Та як послухаєш, то лапші будеш знімати, звісно, дуже довго і дуже много. Тому що більше говоримо, чим робимо. Ну, в принципі. Але розказати, накормити, скажімо так, оціми всякими обіцянками ми можемо. Людина не жадібна до тих слів, до проявів, але дещо трошки лишається більше на словах, ніж на ділі.
Якою бачить власну особистість?
Людина, як вам сказати, людина самоствердилася, людина, в принципі, себе почуває дуже класно, а людина, як би це сказати, знайшла, умовно кажучи, себе, знайшла свою оцю свободу. Тобто людина себе бачить, ну, не скажу, що цар і Бог і так далі, ні-ні-ні, ми себе бачимо, ми цього, знаєте, ми цього заслуговуємо, ми це любимо, нам це треба було і так далі. Тобто ми добилися того, чого хотіли, в принципі. Тобто сказати, що дуже якийсь самозакоханий, що дуже, дуже він себе якось преподносить, я не бачу, але, скажімо так, іноді запретний плод, іноді вичворити щось таке, що на голову не налазить, можемо. Коли всі спокійні, а я щось зробив таке, що мати рідна, то оце ми можемо. Да. І тільки тому, що я це можу зробити, тому що в мене є така влада, скажімо так. Оце ми можемо, от, але тут більше про, скажіть, я вам скажу, про почухати своє самолюбіє.
Як проявляє свої емоції?
Людина, до речі, достатньо емоційна. Зараз, зараз, зараз. Достатньо емоційна, достатньо відкрита емоційно саме. Тобто, якщо нам погано, всі розуміють, що нам погано. Якщо нам весело, всі розуміють, що нам весело. Тобто, я не скажу, що він там дуже закривається в собі в цьому плані, ні. От, вільно достатньо говорить з своїм, знаєте, колом довіри, достатньо розмовляє про щось там, якісь складнощі і так далі. Тут у нас все це є. Угу. Можуть бути проблеми з агресією, до речі. Оце єдине, що мені показують, можуть бути проблеми з агресією, з управлінням агресією, керуванням агресією.
Як сприймає свої досягнення та успіхи?
Я, може, щось зараз не розумію, але все одно мені кажуть, що я колективний розум. Я не розум як розум. Я більш колективний розум. На мою думку, може хтось впливати, на мою думку, може хтось там щось додавати, може хтось щось підказувати і так далі. Мені не кажуть, що людина сама щось там вирішує і так далі. Свої все одно рамки, я в рамках, тобто мені завжди, умовно кажучи, треба якась допомога, треба спиратися на щось, треба якась підказка, що мені робити, як мені поступити.
От, тому сказати, що там саме от заслуги, як його особисто, я не можу сказати про них ніяк. От, а ті моменти, коли ми, боженько, як правильно ми зробили, як хорошо все повернулося і так далі, от тут ми достатньо радіємо. Тут ми достатньо радіємо і за себе, і за те, що у нас щось вийшло. Ну, правда.
Як сприймає критику?
Угу. Критику ми сприймаємо скорше достатньо, ну, достатньо умовно, достатньо спокійно, але я тобі відомстю, коли трошечки пройде час. Я сприймаю, я тебе послухаю, щось там поугукаю, може бути, подакаю або просто спокійно послухаю, але я тобі це ще все припомню. Я собі записав. Із серії, да. Ну, тобто критика у нас більш-менш сприймається, але за, скажіть мені, я вам скажу, але за цим ще буде дійство, ще від нього.
Які має сильні сторони?
В сильних сторонах людини, я вам скажу, в сильних сторонах людини його люди. Тобто я викладаю його сильні сторони, а мені показують все одно людей. Сильна сторона його – це його люди, його якісь там, скажімо так, умовно кажучи, його якась команда і так далі. А сильні сторони в тих, хто стоїть ще за ним. От там є сила дійсно. Із сильних сторін бачу тільки пару, правда. Бачу тільки парочку. Перше, це у нас якась категоричність. І то вона проявляється не завжди, вона проявляється тоді, коли у нас нема настрою. Ну, це категоричність, як сказав, так і буде, але це, скоріш за все, ще вимагає сама посада. Це по-перше. По-друге, вміння домовитися. Вміння домовитися, вміння як то поговорити, да, домовитися, якісь точки над «і» розставити і все. Це все, що я бачу. Це розмовляти, але дуже як то дивно по ньому це все йде. Це вміння розмовляти і категоричність. Все. Ну, все.
Які має слабкі сторони?
Слабкі сторони, по-перше, це гнів. У нас, я ж кажу, проблема може бути з агресією дуже. Це карта гніву у мене падає. Далі у нас проблема з отречення Теофіла, з тим, що ми деякі речі, достатньо хороші речі, можемо обрікати на провал. Тобто ми навіть не спробували, ми навіть не, скажіть, я вам скажу, не попиталися щось зробити, але ми вже обрікаємо, що це не буде, так не спрацює і так далі. Тобто на провал. Ми обрікаємо багато чого хорошого на провал.
Так, далі. Падає карта шута. Якась не дуже обізнаність. Людина може в своїй роботі, може людина просто однонаправлена. В мене людина не якась необ'ємна, немає якоїсь обізнаності, немає якогось, нема універсальності у людини якоїсь. Мені нема універсальності, в принципі, свому. А у мене ще таке відчуття, що людина не може сама прийняти багато рішень. Тобто деякі рішення мені, знову ж таки, як я вже казав, треба якась допомога, треба якась підсказка, тому що що? Тому що якісь рішення я сам прийняти не можу. Тут або ми не можемо брати відповідальність, або ми не можемо все ж таки прийняти от рішення. От у мене є така ситуація, така ситуація, нам треба зрозуміти, що з цього ми можемо робити. Тому в мене тут при прийнятті рішень я ще звертаюсь до когось. В цих, скажіть мені, я вам скажу, не, це ж не тіньові, це слабі сторони характеру. В слабких сторонах характеру, де поверхневість. Тобто, де, як би це поверхневість, тобто ми не завжди докопуємося до суті або ситуації, або проблеми, або того, хто нам щось каже і так далі. Ми поверхневі. Людина не вникає в суть питань, не вникає в суть вообще того, що відбувається. То, що, ну, скажімо так, йому кажуть, пропонують і так далі. Поверхневість. Дуже якийсь поверхневий. На заваді у нас ще тут характер, і у нас, ну, в деяких випадках його характер його все-таки пожирає, це по-перше. По-друге, хитрість. От ми хитрі, але падає карта дурака. Ми хитрі, але трошечки, трошечки не прохавані. Давайте так. Ми хитрі, але не прохавані.
Які має страхи та як з ними справляється?
Перший страх, що відкриється у нас, у нас тут магічна мазь. Перше страхи, що відкриється якась правда. А що відкриється якась правда про його діяннячка, і тоді йому буде дуже, дуже не дуже. З чим пов'язані діяння? До чого? Господи, привидіння, смерть і запретний плод. Ми щось маємо, ми чимся обладаємо, ми щось таке запретне, скажімо так, запрещенне, щось у нас є. Мы чем-то обладаем, чем-то не тем, чем нужно, скажімо так, і козел отпущения, якщо це взнають, мені буде капець, причому дуже, дуже, дуже жорсткий та дуже не дуже. І далі у нас іде ця, скажіть мені, я вам скажу, колісниця, це або людинку вивезуть, або депортують. Ну, умовно кажучи. Тобто буде дуже, дуже нехорошо. Так, зараз я ще попитаюся далі накопати. Я точніше не можу сказати, що це. Мені не показують.
Ми чимось обладаємо або ми в чомусь брали участь. В чомусь негарному. Та до чого тут мертві? В нього є якісь договорняки. Такі, достатньо дволічні. І в його користь, і не в користь, ну не скажу, що прям не в користь країни, але якісь договорняки не дуже, не дуже гарні, вони дійсно є. Це про гроші. Це більш про гроші, про якісь, ну я не скажу, що це прям відмивання. Це ж дуже дивне. Ці договорняки нечесні по відношенню до, скажімо так, до або определенної групи людей, або в принципі до людей. Ну, тут єдині страхи, що в нього є, це про те, що стане відомо про його, скажімо так, оту тіньову якусь діяльність. І, по суті, все, більше там нічого нема.
Чи схильний до депресій, нервових зривів?
До депресій ми не схильні. До нервових зривів схильні. Ну, я казав, що там з агресією проблеми, от, і от до нервових зривів так, але тут більше не то, щоб нервові зриви, тут скоріше агресивність та якісь можуть бути погрози. От до цього ми схильні.
Як сприймається оточенням?
Як сприймаються оточенням, та по суті ніяк. Ну, тобто, Люцифер як самозакоханий і Марс, жорстокость Марса як людина, яка може, скажімо так, рішенням своїм попортити чиїсь плани та надіжди. Все. Ну, все. Я не скажу, що його оточення якось дуже-дуже сприймає, що на ньому є якісь, скажімо так, ну, умовно, да, ярлики оточення взагалі. Тобто існує собі людинка, існує, коли треба, ми прийшли, коли не треба, ми навіть не пам'ятаємо, що він є, умовно кажучи. Тобто, ну, все.
Які життєві принципи та цінності є найбільш важливими?
В мене таке відчуття, що людина прийшла до влади не дуже готовою, чесно кажучи.
Не дуже готовою не то, а щоби, як би це сказати, не то, щоби мозгами до неї не готовою. Людина прийшла до влади не готовою до тої відповідальності, не готовою до того об'єму роботи, умовно кажучи, якої там потрібно і так далі. У людини, от я на нього дивлюся ще досі, він для мене якийсь незрілий, незрілий морально і незрілий якось, скажіть мені, я вам скажу, в думках своїх. Тобто в мене навіть в принципах більш таке, умовно кажучи, якесь, господи, дитяче. Гроші в принципах, да, моменти, коли нам заздрять, тобто показати, який я класний, чого я добився, сатана як самолюб'я. Тобто тут більш все до, знову ж таки, до якогось самолюбія. Я не бачу якихось дуже таких класних життєвих принципів, щоб вам їх назвати. Ну. Тобто людина, знаєте, людина при владі просто, як би це сказати, просто самостверджується, все. Тобто ми себе цим стверджуємо, ми себе цією роботою, як би це сказати, вирощуємо далі. От і все.
Майбутнє. Чи є загроза серйозних захворювань протягом наступного року?
Ну, прям серйозних захворювань я не бачу протягом наступного року. Можуть бути проблеми якісь з почками, може бути проблеми з мочеполовою системою, в принципі, і все. А то там не дуже такі прям страшні діагнози.
Чи можливі значні зміни у кар'єрі протягом наступного року?
Є загроза, поки що загроза, скажімо так, якогось або зміщення з однієї посади на іншу, або еквівалентну, або нижчу. У мене реверсний ход колеса. Тобто ми або зміщуємося, або йдемо на посаду якимось чином нижче. Щось таке. Але ж, думаю, не вище. Або еквівалент, або нижче.
Чого варто остерігатися, на що варто звертати увагу?
На те, що якась жіночка може попортити життя. Може спортити, попортити все дальніше, скажімо так, якийсь розвиток і все, скажімо так, то, чим ми займалися. Дуже негативно настроєна жіночка. Достатньо тіньовий гравець, достатньо хтось точить зуба.
Звернути увагу на те, що ми робимо, як ми робимо. Умовно кажучи, об'ємлючи на якусь свою поведінку, на то, як ми робимо якісь справи, і на те, як ми, скажіть, я вам скажу, чванливість, зависть, тобто як ми себе ведемо і як ми висловлюємося і робимо якісь справи. Тобто тут ще може сам себе трошечки дискредитувати.
Бліц. Чи є вороги в близькому оточенні?
Тут скоріше він сам собі ворог в деяких випадках.
Чи знаходиться людина на своєму місці?
Так, але більш для себе та якогось кола спілкування.
Чи здатен на зраду власних принципів?
Я знову повторю, що людинка достатньо інколи принципіальна, достатньо якась така, скажіть, я вам скажу, непреклонна, давайте назвемо це так, але, умовно кажучи, в тебе є 10 секунд, зацікав мене. Тобто, та, переубіди мене і так далі. Тобто людина може зрадити своїм принципам, але тоді, коли ви докажете їй, що це буде краще, це буде якось вигідніше, і це буде, умовно кажучи, працювати на перспективі. Да, здатен.
Резюме.
По резюме, ви знаєте, це достатньо хороші друзі. От розклад мені показує, що це от такий, скажіть, я вам скажу, такий не психотип навіть, а такі люди от, з таким настроєм розкладу, це дуже-дуже хороші друзі. По-перше, падає карта драчуна. Тобто ми в деяких ситуаціях дуже багато споримо, в деяких ситуаціях доказуємо те, що доказувати не потрібно, в принципі. Тобто ми інколи несемо, знаєте, інколи ми йдемо проти чогось там, де не треба йти проти, і навпаки. Тобто у нас людина трошечки не, як би це сказати, не думає, проти чого йде, проти кого і коли. А от у нас така, плюс, знову ж таки, карта до проблем з гнівом. Людина гнівлива, але добре, що у нас в команді або десь рядом є люди, які його, як би це, трошки присаджують і трошки розказують, як себе вести, що його треба робити, щоб наче було трошечки добре. Людинка самозакохана, достатньо самозакохана, ми мним себе чуть ли не рицарем, ну, тут все зрозуміло. Тут хазяйка, богиня і хищник. Значить, хазяйка і богиня тут, в принципі, до того, що, скажіть мені, я вам скажу, до того, що ми достатньо любвіобільні, ми достатньо проявляємо свої чувства достатньо хорошо, ми падки на увагу, на жіночу увагу, на там протилежну стать і так далі, в принципі, своєму.
І хищник, як би це висловити? Людина, яка може зробити навіть не дуже гарно. Тобто, якщо ми говоримо про те, чи людина, як би це сказати, буває, ладно, другими словами, буває достатньо жорстоким по відношенню до людини.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.